Приїхали ось з Жекою до нас на ріпачок. Зараз поміряємо вологу і, думаю, вже будемо приступати до косіння.
Ну, бач, є.
Що воно там?
Ну, краснуха є трохи, небагато.
Як квасоля.
Та страшне. <laughs>
<laughs>
Є точно як квасоля. Ну, є краснухи трохи недозрілої. Ну, а так, зараз заміряємо і поймемо.
Зараз поміряємо та й будемо приступати до косіння, бо щось ріпаки вроді браві були, а люди, хто пробували тут у нас косить, то щось кажуть, херню сипе. Ну, поди...
У нас буде по сорок, не менше.
подивимося. Та стоїть бравий тут ось. Такий лісок, звісно, заєць не побіжить, як казав Вікторович, по цьому зверху. Ну, блять, якщо буде <laughs> напрягатися, то може щось у нього і вийде.
Може, може.
Якщо гнать його дебело.